Це ранок вдома. Всім привіт! І за нашою давньою традицією, щосереди ми запрошуємо до нас в гості фінансову консультантку, засновницю школи фінансів, практикуючу інвесторку Юлію Баткалову.
І сьогодні ми розберемося з актуальними способами купівлі валюти в Україні. Що, де, навіщо? Юля нам точно допоможе визначитися. Доброго ранку!
Юлечка, добрий ранок.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Дуже-дуже раді бачити теж навзаєм, скучили, ти усміхаєшся, все стабільно і це найголовніше.
І я теж сумувала.
А я думаю, що дуже багато наших глядачів думають, так, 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 нарешті прийшов час, коли <laughs> можна вже поліпшити свої знання у фінансовій грамотності.
Що ж там нового у фінансах?
Так, чи змінилося що, чи якось, можливо, треба якимось іншими шляхами йти заощаджувати, в чому заощаджувати? І перше питання, у якій валюті <laughs> краще за все заощаджувати власні кошти?
Це довічне питання, але мені хочеться, щоб дійсно всі наші українці розуміли, що, на жаль, поки що у нас дійсно дуже велика інфляція. Ми знаємо, що інфляція – це коли у нас гривня, на жаль, знецінюється. Тобто у нас, там, наприклад, сьогодні 1 тисяча гривень ми можемо купити певну корзину товарів, а за рік, наприклад, там корзина товарів вже буде там на 15 або 20% менше мати в собі.
Угу. На третину навіть можна так.
Да, це інфляція. Плюс у нас є ще девальвація. Девальвація – це коли наша національна валюта гривня знецінюється відносно іноземних валют. Тобто, коли ми бачимо, що курс росте. Тому, на жаль, дійсно тримати гривневі заощадження навіть на депозитах ми просто не маємо змоги саме через те, що у нас є знецінення через інфляцію та через девальвацію. Тому, а вже ж бажано тримати гроші у іноземних валютах.
В яких?
Краще, дивлячись, відштовхуючись від того, що у нас взагалі є в Україні, яку валюту ми можемо купити.
Так. Угу.
Да? У нас класично долар США та євро. А вже ж ми можемо розглядати злоті, фунти, єни, будь-що, але фізично, якщо ми говоримо про фізичну купівлю або безготівкову купівлю, ми можемо придбати тільки долар США або євро. Тому можна і то, і то.
Тобто ці валюти стабільні.
А вже ж, вони дуже стабільні.
Чи потрібно одразу бігти, міняти всю гривневу зарплатню на валюту? І як от грамотно розподілити?
Не потрібно точно, і дуже класна вправа, коли людина знає, що, наприклад, 1 числа прийде енна сума зарплатні чи авансу, чи будь-який там дохід від ФОП, наприклад, якщо це підприємець.
Так.
І дуже класна вправа, коли людина сідає і заздалегідь розподіляє, куди ця сума грошей піде.
А вже ж так, все таки є, да.
Планування такого бюджету своєрідний. Угу.
Тому що у нас, коли ми заздалегідь плануємо, по-перше, ми зменшуємо ризик зайвих витрат, ми вже спланували більшу частинку. А по-друге, ми вже можемо розуміти, скільки грошей нам все ж таки поміняти на іноземну валюту, тому що ми розпланували на найближчий, наприклад, тиждень або найближчий місяць наші регулярні витрати, від яких ми взагалі не можемо відмовитись. Ну, їх, а вже ж ми можемо не міняти на іноземну валюту, тому що завтра нам потрібно за школу, післязавтра за садочок, після-післязавтра продукти харчування купити. Да? Тобто їх не обов'язково міняти на валюту, тому що в цьому просто немає сенсу. А ось те, що залишається, вже ж ми можемо міняти.
Ну, як правило, це отак плюс-мінус. Який відсоток?
Ну, в принципі,
Мені здається, у кожної сім'ї він індивідуальний.
Я розумію, але все одно десь статистика ж якась все одно існує.
є золоте правило відкладати мінімум 10%.
О.
Це золоте правило, але дійсно, як Іра правильно каже, що кожна родина, по-перше, отримує різні доходи.
Угу.
Да? Буває так, що працює одна людина, буває так, що працює всі члени родини, 2, 3, наприклад. Да?
А буває так, що батько за 3 місяці заробив гроші, а потім 3 місяці не працює. І ці гроші.
Буває, нерегулярні доходи також бувають.
Так.
Да. Тому, в принципі, бажано, якщо є змога, хоча б мінімум 10% від доходів відкладати. В першу чергу ми міняємо їх на валюту, далі ми можемо вже розглядати якісь різні варіанти інвестиційних інструментів.
Як можна, ну, правильно міняти валюту?
Це зручно.
Та? Це в обмінниках чи де краще це робити?
Да, от де, до речі, да. Чи пам'ятаєш, минулого року ти розповідала, що вигідніше купувати за 3 місяці і буде по дешевшому курсу купувати, ніж в обмінниках, які були раніше. Зараз так і зберігається ця тенденція, чи вона змінилась?
Так, чудово, що ми до цього питання теж дійшли саме тому, що 29 серпня цього року трішечки змінилась процедура купівлі валюти для населення, для українців, буквально днями.
Так. Я не чула ще.
По-перше, та процедура, яка у нас була, ми могли відкрити депозит на 3 місяці і купити валюту по курсу міжбанку, тобто значно дешевше, аніж в обмінниках чи по комерційному банківському курсу.
Угу.
Але ми знали, що ми купуємо на 100 тисяч гривень і тримаємо ці гроші 3 місяці, тільки після цього забираємо готівкову валюту в банку. Це було.
Так.
А 29 серпня нам дали змогу збільшити цю суму до 200 тисяч гривень на місяць в одному банку. Тобто процедура вся та ж залишилась, курс низький, 3 місяці депозит ми не чіпаємо гроші, але сума 200 тисяч гривень. І ще додали до цього можливість купувати безготівкову валюту.
Це дуже зручно, тому що 24 лютого, пробачте, 2022 року у нас цю можливість повністю закрили. Раніше ми могли зайти в банку в своєму додатку і з гривні на валюту поміняти. Це було зручно, нам не потрібно було нікуди йти.
Так.
І ось весь цей час це не працювало аж до 29 серпня цього року. Ми можемо купити безготівкову валюту, але, на жаль, поки що тільки на 50 тисяч гривень.
Прекрасно.
Є обмеження на один місяць. Кожного першого числа цей ліміт оновлюється. Тобто, наприклад, якщо людина купила 30 серпня, 1 вересня вона знову може купити.
Давайте ще глядачам пояснимо, що таке безготівкова валюта.
Прекрасно.
Безготівкова валюта – це коли ми просто не приходимо в обмінник чи не приходимо в банк. Ми заходимо в додаток свій будь-якого банку. Зараз вже дуже багато банків це встановило, але, на жаль, поки що не всі. Я думаю, що всі до цього дойдуть, бо є технічні якісь процедури. Заходимо, відкриваємо валютний рахунок. У нас вже є якийсь гривневий, наприклад, на який нам приходить зарплатня.
Так, так.
Ми переказуємо з гривневого будь-який гривневий рахунок, переказуємо з гривневого на валютний, нам автоматично конвертується валюта і кладеться повністю, впадає саме на валютний рахунок.
Або пенсія, або ще щось. Так, так, так.
І зняти цю валюту, якщо є необхідність, коли може людина?
Через 3 місяці.
Ні-ні-ні. 3 місяці – це саме про депозити, да,
Це інше. Так.
Так.
там, де 200 тисяч гривень.
А от якщо ми купуємо безготівкову валюту,
А якщо ми купуємо безготівково на 50 тисяч гривень, ми можемо зняти відразу.
Угу.
В чому різниця цих двох пропозицій?
А ну.
В тому, що 200 тисяч трьохмісячний депозит ми купуємо валюту дешево, набагато дешевше.
Ага.
А коли ми конвертуємо, щоб відразу зняти, там буде звичайний комерційний
Одразу.
плюс-мінус такий
банківський курс.
Комерційно.
І ще враховувати дуже важливо, що коли ми знімаємо валюту з валютного поточного чи карткового рахунку, як правило, там ще буде комісія за зняття.
курс, як і в банку.
Це дуже важливо.
Угу. Угу.
І скільки вона?
В середньому десь 1%. Ну, може бути трішки менше або трішки більше, да.
Ну, як і скрізь. Так.
Угу. Добре. Де краще зберігати тоді ось ці валютні заощадження? В себе вдома в банці?
Я так показала такі валютні заощадження, такі маленькі такі.
Ні, ну ти приходиш, ну дивись, спочатку маленька, потім більше, більше.
Спочатку, а потім...
То де краще? В себе вдома в банці, під матрацом? Чи де? Чи все ж таки на якомусь валютному рахунку?
Я, по-перше, дуже раджу завжди диверсифікувати, тобто розподіляти на різні якісь місця. Да? Якщо ми
Банка, матрац і мамі віддати на зберігання.
десь там під ліжком, да, як буває, як було раніше. Ні, краще все ж таки, по-перше, звісно, ми трішечки готівкової валюти можемо тримати біля себе, дійсно. Тому що якщо прямо зараз, тут і зараз нам потрібно, нам швиденько ми зняли і там, де вона лежить, да, і пішли її витратили. Але краще розподілити на багато різних місць. Трішечки біля себе. Далі ми можемо розглядати банківську комірку. Ми говорили раніше з вами, що це називається банківський депозитарій.
Угу.
Комірка, куди можна покласти готівкову валюту, вона зберігається, охороняється банком, і потім ми забираємо. Чому це не так вигідніше і не так доступніше, як вдома, наприклад, тримати. Ну, там нічого не нараховується вже, жодних відсотків.
Але більш безпечніше.
Більш безпечно, але ми повністю маємо доступ до цих грошей тільки коли працює відділення банку. Тобто, якщо нам потрібно у суботу, на жаль, ми не можемо, якщо відділення банку не працює у суботу.
Угу.
Да? Тобто нам потрібно буде дочекатись понеділка.
Може ще сказати, замовляйте валюту, ще щось.
Там ми кладемо саме в комірочку наші готівкові, да, купюри, тому там нічого не потрібно замовляти, бо що там лежить в нашій комірці особистій,
Ага. Угу.
Знаємо тільки ми.
знаємо тільки ми, да, ніхто не знає. Можемо розглянути ще валютні, наприклад, поточні або карткові рахунки, але дуже уважно, що там, якщо знімати потім готівку, буде все ж таки комісія. Тут краще, якщо ми поклали на валютну картку без комісії, потім, наприклад, виїхали за кордон і десь розраховуємось, що було без конвертації, це буде супервигідно. Далі можемо розглянути, наприклад, депозит, але дуже уважно, що у нас зараз валютні депозити не мають високих процентних ставок, ми знаємо, і плюс від 1 до 3, але є певні обмеження.
Немає. А якщо ще на скільки там відсоток за рік,
Да? Наприклад, якщо ми поклали на один рік, ми просто не можемо раніше цього терміну забрати. Ну і наступний варіант – це просто звичайний рахунок у закордонного брокера, там, де ми поки що, наприклад, не купуємо цінні папери, але ми готівку туди перевели, поклали. Там теж нараховується в середньому, наприклад, 3% на залишок, але це трішечки більш надійно, наприклад, якщо порівнювати з під матрасом.
ніж у нас.
Зрозуміло. І дякую. Вкотре дякуємо нашій економічній експертці Юлії Баткаловій за такі корисні поради і за таку вичерпну консультацію.
Дякуємо, Юлю.
Дякую вам.
Ну, а далі в етері про медичну допомогу для українських біженців у Литві.